Доброго та мирного дня! Сьогодні пропоную вам приготувати ось такі чудові булочки з сирною начинкою. І тож нам знадобиться сто грамів теплого молока, сто грамів сметани кімнатної температури, вісімнадцять грамів дріжджів, я беру свіжих, пресованих, а також вісімдесят грамів масла вершкового, два середніх курячих яйця, п'ятсот грамів борошна, а також цукру п'ятдесят грамів та пів чайної ложки соли. І тож ми розпочинаємо. Беремо тепле молоко, виливаємо його, додаємо дріжджі, а також цукор. Також додаємо сіль, сметану та розбиваємо яйця. Все це перемішуємо та беремо на допомогу міксер. Можна, звісно, вимішувати все це і руками, але якщо є міксер, то задійте його. Додаємо потрішку борошна та включаємо його на малі обороти. Борошно відразу все не висипайте, а тільки частково додавайте. Коли міксер вимішає, чи то руками будете вимішувати, спочатку трішки борошна додали, вимішали, додали, вимішали. І так продовжуємо. Вимішуємо хвилинок п'ять-шість. І ось коли наше тісто почало братися все разом, прямо зробилось таким колобком, ми починаємо додавати масло. Масло в нас підтавше, додаємо потроху та знову вимішуємо. І тож тісто наше вимішувалось близько десяти хвилин. Подивіться, яке воно у нас гарне вийшло, м'яке, податливе. Отаке ми маємо тісто. І тепер беремо його, заокруглюємо, змазуємо ємність маслом рослинним і кладемо. Спочатку його так, щоб воно і зверху було в нас в олійки. Кладемо, закриваємо харчовою плівкою та ставимо до теплого місця. Приблизно десь на годиночку. Поглядаємо, щоб наше тісто збільшилось не менше, ніж в два рази.
Закриваємо, робимо отвір, щоб воно дихало, і прикриваємо серветочкою. А тим часом, поки підходить наше тісто, ми готуємо начиночку. Беремо триста п'ятдесят грамів сиру кисломолочного, також цукру п'ятдесят-шістдесят грамів, двадцять грамів манної крупи нам знадобиться та одне яйце. Яйце ми відразу розділяємо на білок та жовток. Білок нам знадобиться для того, щоб змазувати наші булочки, а жовток ми кладемо до сиру. Сир перебиваємо блендером. Можна і звичайною вилочкою його передавити, додати ваніліну, а також додаємо цукор. Все це поєднуємо. І ось ми сир перетворили в отаку пастоподібну масу і висипаємо сюди манну крупу. Все це перемішуємо, і начиночка наша майже готова. Залишається сюди додати лише сухофрукти. Я приготувала родзинки та трішки кураги. Треба її подрібнити і все. І коли вже начиночка нам знадобиться для приготування, ми покладемо сюди наші сухофрукти. І ось погляньте, яке в нас тісто. Це не тісто, а краса. Як воно гарно підійшло, збільшилося. Це не в два рази. Це, мабуть, у всі п'ять. Подивіться, яке ж воно тільки красиве. З усіх бочків вам покажу. О, подивіться, яке красив'юче тісто. М'яке, пухке, гарне. До речі, це тісто підійде для формування любих булочок, які вам заманеться. Я дуже полюбляю це тісто і часто готую з нього різну випічку. І тож ми беремо, не треба його нам вимішувати, його потрібно лише отак розтягнути і за допомогою качалки розкачати товщиною три-чотири міліметри. Розкачуємо. Розкатали ми тісто завбільшки приблизно тридцять на сорок сантиметрів у нас вийшло. І ось ми ділимо на три частини, на три таких частини і дві треті заповнюємо начинкою. Кладемо наш сир, І рівномірненько його розглажуємо. До речі, якщо у вас сир рідкуватий, то манної крупи ви додавайте більше. Якщо густенький, то можна навіть менше, чим додала я. І тож наша начинка розкладена, як бачите, до країв я трішки не доходила. Тут десь півтора сантиметри і по бокам трішки. І тепер беремо, добре це робити за допомогою силиконового коврика. Ось я так взяла і накриваю. Все. Трішки прикатуємо наше тісто качалкою. Тепер беремо і перегортаємо знову з цього краю. Беремо борошна, трішки його підправляємо, краї скріпляємо. Добре так проходимось і скріпляємо краї. І з бочків теж скріпляємо. Підтягуємо, придавлюємо наше тісто і проходимося ще качалкою. І ось на цьому етапі дивимося. Якщо ми хочемо, щоб у нас вийшло більше булочок, ми можемо наше тісто розкатати в довжину. І таким чином ми наріжемо, отакої вони в нас довжини будуть, по ширині сантиметрів три. А в залежності від вашого смаку ви можете формувати булочки чи більшенькі, чи меншенькі, то вже як кому забажається. І ось коли у нас отакий лежить перед нами пласт тіста з начинкою, ми беремо, ріжемо його і формуємо булочки. Я ріжу ось такими сантиметрів три завширшки. Приблизно от такого розміру. Так. Я собі спочатку намічаю, а тоді ріжу. Тож, ріжемо.
Такого виду у нас булочка виходить. Ми її перекручуємо та кладемо на деко. У такому вигляді. Уже ж кому ширші, кому вужчі, кому які булочки подобаються, той такий формує. Ну, я сказала три сантиметри, але насправді вони в мене трішки ширші виходять. Не набагато, але ширші. І отак, і кладемо. Витримуємо між ними такий ось проміжок, щоб було куди підходити булочці. Вона ще в нас буде рости. І отак викладаємо далі. Перекрутили та поклали. І коли ми заповнили наше деко, зверху булочки прикриваємо серветочкою і залишаємо їх хвилиночок на двадцять-тридцять, щоб вони гарно підійшли. І тож булочки наші гарно підійшли, ми їх змащуємо білком та ставимо до духовочки на п'ятнадцять-двадцять хвилиночок. І випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів. І ось краса наша випеклася і ставимо її охолоджуватися. Наші булочки злегка охолонули, і ми їх притрушуємо цукровою пудрою, так як вони в нас не дуже солоденькі і начинка не солоденька, то цукрова пудра не завадить. Булочки вийшли дуже пухкими і дуже-дуже смачними, я маю надію. І тож ми їх скуштуємо. Погляньте, яка ж прекрасна ця булка. Вона пухка, немов хмариночка. М-м. Це дуже і дуже смачно, я вам повинна сказати. Може, тому що я дуже полюбляю сирну випічку. А взагалі для мене це смакота. Ця булочка може стати і гарним перекусом, а також вона незамінна і до чаю з кавою. Тож готуйте цю прекрасну, чудову, смачну та ароматну випічку. Я вам рекомендую. Бажаю вам миру та добра, мої милі. Заходьте, діліться своїми рецептами смаколиків. Буду рада кожній зустрічі з вами.